Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається. Він долає всі вершини. Це ж чудово для людини. Хто здоровий, той не плаче, й жде його в житті удача. Він уміє працювати, вчитись і відпочивати. Бо здоров'я – це прекрасно. Здорово, чудово, ясно. І доступні для людини всі дороги і стежини. А тепер спробуємо разом. Я починаю рядок, а ви продовжуєте. Хто здоровий, той сміється. Він долає всі вершини. Хто здоровий, той не плаче. Він уміє працювати, вчитись, бо здоров'я – це прекрасно. І доступні для людини.